Привіт, друзі! Я сьогодні знову зі своєю шаленою компанією. Ми в Gen Haage, тобто в Гаазі, і у нас по плану відвідати українське посольство в Нідерландах. Спробуємо зробити Руслані закордонний passport, і якщо в нас ще вийде, то погуляємо по місту і покажемо вам ці красиві місця. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами далі.
Ми вирішили спробувати свою удачу, тому що більше півроку ми не могли зареєструватися, знайти вільне місце. Тому ми просто прийшли під двері посольства і почали їх муштрувати.
Нам відкрили двері, але сказали, що все ж таки без запису онлайн вони не можуть нас впустити. Хоча мені здається, що це можливий варіант і все ж таки варто спробувати, якщо вам потрібно терміново. Ну а ми з вами йдемо гуляти Гаагою. Ви чуєте цей звук? Ось воно, Північне море. Я в куртці в зимовій вдягнена, а тут діти, гляньте, босоніж бігають по воді, їм зовсім, мабуть, не холодно.
Де Пір в перекладі з нідерландської означає причал. Це одна з найвідоміших атракцій в Нідерландах, тому це просто must visit. Коштує 10,50 з дорослого і за окрему ціну вам можуть навіть принести чай.
Там на трьох, да? <laughs> Ну, пішли.
Let's go.
Як гарно.
Ну, я, короче, нічого не побачу за цим відео. Це дівчата. Капець, як круто. Фантастика.
Після висоти завжди в роті пересихає.
Це було дуже гарно і мало.
Тобі сподобалось?
Задоволена, звісно. Хочеться полежати.
6 кіл, в принципі, достатньо для того, щоб не занудитися і подивитися все довкола, роздивитися. Перших 2 чи 3 кола ти просто фоткаєш і знімаєшся на телефон, боже, гляньте, знову обгоріло. А інші 3 кола ти просто сидиш, насолоджуєшся видами. Приблизно так воно все і відбувається.
Навіть є віп-кабіна.
І є віп-кабіна, затонована, чорна. Коштує 50, скільки?
50? А, 59. 60 євро.
60 євро. О, а тут коси вплітають. Красиво. Завжди собі щось таке хотіла.
This one all is 10 and this one is 15.
Окей. Then it's material and your work. It's together, yeah?
Yeah? Yeah, yeah.
А, окей. Thank you for information.
Thank you. It's good.
Ви подивіться, як багато стало людей. Ми були тут о 10 ранку. О, Боже, які красиві папужки. Фото з папугою такі. Красиві які. В нього обід. Ось заклад, у якому ми брали сніданок. До речі, його дуже рекомендую, тому що
Омлет, каша, бутерброд, круасан, різні джеми – це все нам обійшлося в 7 євро на одного.
цей жираф зроблений повністю з Лего.
Також тут є оренда велосипедів, сапбордів, самокатів та скутерів.
Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то пройшло вже 2 місяці. Ми знову сидимо біля посольства України в Нідерландах, і нарешті ми зареєструвалися.
Юху!
<laughs> Тому не здавайтеся, не поспішайте їхати в Німеччину, тому що ви витратите дуже багато грошей на сам транспорт. Моя знайома говорила, що 400 євро лише на саму подорож, тому краще почекайте. Щойно посольство відкривається, тоді більше можливості впіймати вільний слот. І так як зараз канікули і менше
Наплив людей, тому більше шансів отримати своє вільне віконечко.
І заходьте кожен день, кожен день заходьте, перевіряйте. Да. <laughs> Все, можна це далі.
Якщо ви запізнюєтеся, ми запізнилися, звичайно ж, ми запізнилися, не поспішайте брати дорогі таксі, І летіти дуже швидко, тому що вас все рівно приймуть, якщо у вас є ваш номерочок.
Як це зробили ми.
Тому йдете на розслабоні до посольства України в Нідерландах, чекаєте, поки вас викличуть, поки вас заберуть, і все ви оформите без проблем.
І все буде топчик.